Аномальна погода в Південно-Африканській Республіці. У вівторок у Йоганнесбурзі випав сніг. Жителі столиці у розпал робочого дня попрямували на засніжені вулиці, щоб помилуватися на природне явище і зробити кілька фото. Їх захоплення можна зрозуміти. Останнього разу вони бачили сніг у дві тисячі сьомому році. Як повідомляє метеослужба, такі опади за останні сто три роки траплялися усього дванадцять разів.
When I first saw the flakes, I was at home. I couldn't believe because it hardly happens.
Коли я вперше побачив сніжинки, я був удома і просто не міг у це повірити, хоча до цього усі обговорювали це на Фейсбуці.
But um, before I heard um, everybody on Facebook speaking about it. But now that I came, when I was coming by, I saw everybody stopping their cars.
А зараз, коли я проїжджав повз, побачив, як люди зупиняються і виходять.
So I'm like, let me stop as well and experience the snow.
Я також вирішив зробити зупинку і помилуватися снігом.
Багато людей побачили сніг вперше.
Mo bophelong bja ka ke la ntlha ke mathomo ebile ke bona snow ka matlho a ka ke le close by, ebile ke tšhogile just because I was.
Я бачу сніг вперше у житті і дуже радий з цього. Ніколи не думав, що побачу щось подібне.
У Йоганнесбурзі субтропічний клімат. У зимові місяці з травня по вересень заморозки іноді трапляються, але опади бувають дуже рідко. Тому для південноафриканців навіть невеликий снігопад – справжня подія.
We're not used to such. It's, it's just something that's very exciting for us.
Ми не звикли до такого, для нас це дуже незвично.
We're not used to so much snow.
Ми не звикли бачити стільки снігу.
Well, it's just a little bit, but we're not used to it.
Його небагато, але й це для нас незвично.
So it's exciting.
Окрім Йоганнесбургу, сніг випав ще в деяких регіонах країни.